Доброго дня. Дякую за запрошення. Дійсно, так сталося, що в своїй роботі я дуже часто спілкуюсь як <clears throat> з тими, хто приймає рішення, маю на увазі державних органів, з тими дітьми, які дійсно готуються війти все життя і готуються, і повинні бути обізнаними. Трошечки маленький-маленький екскурс в історію. 37 рік, 1937 рік. Радянська влада закриває діяльність кредитних спілок, які на той момент дуже активно працюють на Західній Україні. Далі питання. Ну, більшість в залі можуть згадати. Що нам пропонують? Нам пропонують єдиний державний банк. Але питання ще одне. А хто із нас в ті роки мог собі дозволити взяти кредит? Хто пропонував кредит? Я навіть не буду казати на що. Взагалі. Розсрочки, ломбарди. Да? Ломбарди, вони також зробили державні ломбарди, державний. Я згадую, моя мама розповідала, каже, дуже нелояльне відношення, нечемне до відвідувачів, дуже такі жорсткі правила, умови, дуже багато втраченого того, що відійшло до того ломбарду, але все. І єдине, що дійсно розстрочка, що ми могли купити собі, будь то машину, будь то дуже тоді згадую, да, машина була складна, <laughs> я згодна. Можна було купити пральну машину, о, так скажемо, да? Можна було, якщо ми в черзі постояли, і можна було сплачувати не одноразово одразу, а сплачувати частинами. Що пропонують кредитні спілки? В 92-му році їх відродження дійсно відбулося завдяки підтримці української та американської діаспори. Тому що саме українська американська діаспора, яка все ж таки увібрала в себе той досвід 30-х, 20-х років 19-го, 1930-х років того сторіччя, вони дійсно приїхали сюди і допомогли відновити, відродити діяльність кредитного руху. Так вони називають між собою, так ми називаємо між собою діяльність кредитного руху. Що таке кредитна спілка сьогодні? Українська кредитна спілка. Тепер вона вже фінансова установа. Вони працюють у всьому світі, кредитні спілки. В Україні з 92-го року. Називаються сьогодні фінансовими установами. В принципі, мають тільки дві функції – кредити і депозити. І все те, що між цим опрацьовується. Вони можуть залучати тільки фізичних осіб, тільки громадян України.
Є головні принципи. Добровільність вступу, свобода виходу. Мається на увазі, я можу вільно увійти в кредитну спілку, я можу вільно, якщо в мене немає кредиту, який я ще не повернула, я можу піти з кредитної спілки. Наступна – рівноправність. Що таке рівноправність? Наприклад, я вклала в кредитну спілку 500 гривень і все. А ось ця жіночка вклала 20 тисяч гривень. Ми обидві прийдемо на загальні збори кредитної спілки. Кредитна спілка проводить загальні збори щонайменше раз на рік, в обов'язковому порядку звітує, приймає рішення виключно загальними зборами, і це є вищий орган управління кредитної спілки. В мене 500 гривень внеску. У цієї ж чарівної жіночки 20 тисяч депозиту. Скільки в нас буде голосів? По одному. Чудово, дійсно, виключно по одному, незалежно від суми того, що ми вкладали. Неприбутковість. Нам дуже часто нарікають кредитні спілки, фінансові установи. Як це може бути? Отримали прибутки і неприбуткові. Неприбуткові. Тому що ми єдині фінансові установи, взагалі ми одні з небагатьох, хто, знаєте, як зазвичай пишуть, головна мета підприємства – отримання прибутку. Ми взагалі категорично цього не пишемо, бо ті гроші, які в нас дійсно надходять, залишаються між різницею виданих кредитів від залучених депозитів, ми відраховуємо оперативні витрати, все решта розподіляється між членами кредитної спілки, які вклали гроші. Члени кредитної спілки поділяються на дві категорії: ті, хто вклали гроші, і ті, хто взяли гроші. Чудово була, мені дуже дійсно цікаво було ця доповіді жінок про податки, про банківську систему. І дійсно, що в банківській системі в середньому 10% вони своїх грошей вкладають, а особливо іноземні банки, 10% від загального, а все решта залучають від нас. Кредитна спілка, в принципі, працює таким же чином. У одних гроші взяли, залучили. До речі, їх десь приблизно 20-30% від кількості всіх членів кредитної спілки. Решті видали. Дуже часто буває така ситуація, коли одна й та сама людина є і позичальником, і кредитором. Чому? Ну, наприклад, цього року дуже велика кредитна спілка, профспілкова скарбниця, яка працює в місті Києві, надавала кредит школярок. Це підготовка наших дітей, бо дітей треба було відправляти в школу. Хто пам'ятає, скільки в цьому серпні коштував шкільний костюм, да, рюкзак, і скільки було треба грошей, щоб зібрати того першокласника, а навіть і десятикласника.
О, близько 8 тисяч гривень. Я також знаю, що от десь так, просто в мене дитина зараз на даний момент проходить зовсім інший вже період свого життя, але дійсно, от я згадую, мені, коли він закінчив інститут, я сказала: Боже, з'явились вільні гроші. Повернусь. Надаючи гроші одним, беручи гроші у інших, прибуток, який залишається після витрат адміністративних на те, щоб спілка існувала і працювала, розподіл йде між членами кредитної спілки. І четвертий – гласність. У нас дуже часто плутають з криком. От кредитні спілки, вони такі дуже емоційні в більшості своїй, і люди вважають, що чим голосніше, тим краще, тим більше буде за підсумком результату нього. Але гласність передбачає трошки інше. Кредитна спілка зобов'язана звітувати, відкривати всю свою діяльність, розповідати про всі надходження, витрати і про все те, що вона називає одним таким терміном фінансове планування, фінансова звітність. В цілому, що ми робимо? Чесно скажемо, ми, в принципі, робимо такий, несемо на собі такий соціальний внесок. Тому що ми кредитуємо пересічних людей, пересічних у більшості своїй сільську місцевість. Чому? Тому що коли закінчується асфальтована дорога, то я дуже хочу подивитися на те відділення банку. Коли бабця приходить, її треба саджати, їй потрібні гроші, і 1000 гривень для неї дуже велика сума, їй треба купити те, що вона посадить, то банк не хоче працювати з цією жінкою. Якщо навіть взагалі їй, цій жінці, яка прийшла, <clears throat> вже 67, я вже не кажу і 72, то банк взагалі не розглядає таких позичальників. Вони бояться їх. Кредитні спілки з ними працюють. Криза. Фінансова криза 8-10 років, коли всі зупинили кредитування, кредитні спілки у більшості своїй дійсно продовжували і кредитували. Кредитували, тому що кредитували звичайне населення. Саме в 8-10 роках виявилась точніше, певна кількість кредитних спілок, тому що в нас також все не так чудово і не так все, знаєте, щоб так, у нас, як і у всіх інших, як на всіх інших, нарешті, ринках, є свої сірі вівці. І, на жаль, саме у період кризи в нас виявилась певна кількість кредитних спілок, можу сказати, Чітко. На той момент, на момент кінця восьмого року працювало 800 кредитних спілок. Маленьких-маленьких, у яких активи до мільйона гривень. І великих таких, які от працювали там, до речі, і сьогодні працюють в Маріуполі з тими, хто працює на Азовсталі і заводі Ілліча. І там були активи більш ніж 50 мільйонів гривень. Такий вже банк, міський банк, такий, тільки з обмеженими функціями. Але, на жаль, були ті кредитні спілки, які або не впорались дійсно з викликами фінансової кризи, або були ті, які не захотіли щось зробити. І зникли з цього ринку. Зникли, залишивши за собою дуже недобрий хвіст, який порушив дійсно професійну гідність більшості. Сьогодні відбувається, у принципі, те ж саме. Кредитні спілки, на відміну від решти фінансових установ, продовжують кредитувати. Особливо сьогодні на західній, центральній в Україні вони дуже сьогодні популярні, дуже витребувані їх діяльність. Проте і сьогодні мені дуже прикро говорити, але от нещодавно, місяць тому, одна з кредитних спілок, запропонувавши 33% річних, зібравши гроші, зникла раніше, ніж туди достукалися ми, які ми наполягали. До речі, на наш лист наполягаємо про перегляд, зміну фінансової політики, про перегляд ставки за депозитами, тому що ви не зможете виконати свої зобов'язання. Відповідь. Вікторія Волковська, якщо ви ще раз напишете подібного листа і ще якимось чином втрутитесь в нашу діяльність, ми подамо на вас в суд за втручання у фінансово-господарську діяльність нашої кредитної спілки. Мій наступний крок був іншим. Я звернулася до регулятора з проханням терміново поставити на перевірку і поставити, дійсно перевірити діяльність фінансової установи. Але бюрократична машина складна. І коли вони прийшли на перевірку, то крім зачинених дверей і оголошень про те, що кредитна спілка не працює, вони більше нічого не побачили. Не хочу ховати, це є, дійсно це є, і це проблема нашого ринку. При тому більшість, дійсно більшість, працює. І тут скажу одразу, можна їх дуже відрізнити одну від іншої. Одна пропонує 33-35% річних, а інша каже, вибачте, я дійсно відповідаю за своїми зобов'язаннями, і я зможу повернути не більше, ніж надати вам, запропонувати вам 15-18 річних по вкладу на депозит. Одна пропонує знов-таки кредити під начебто 5%, але знов-таки ці кредити не надаються пересічним громадянам, да? Вони надаються свідомо певній групі людей, і дійсно такого не може бути, бо немає кредитів під 0%, бо гроші коштують грошей.
Знов таки, наша специфіка. Більш всього ми приділяємо увагу. Ми кредитуємо маленьких, підкреслю, маленьких фермерів, маленьких сільхозвиробників. Ми не можемо, не маємо права і не кредитуємо агрохолдинги і підприємства. Ми надаємо, дійсно приймаємо участь у програмах енергозбереження. Що це мається на увазі? Нам сьогодні розповіли, скільки нам треба буде сплачувати навіть за той газ і за ту електроенергію. Мені, наприклад, розповіли, що якщо ми всі в моєму домі включимо ті енергоносії, будемо підігрівати себе, то ляже взагалі весь дім, наш будинок. А наш будинок 18 поверхів, дуже багато квартир, дуже, напевно, буде нам тоді знов зовсім холодно. Що перше роблять люди? Люди утіплюють вікна, утіплюють двері, будівлю взагалі, як таку. Роблять такий певний ремонт. Ремонт потрібен сьогодні, потім взимку буде дуже страшно, да, витягнути ті вікна, навіть якщо на годину, щоб поставити через годину інше, замінити їх. Грошей немає, кредит. Ця програма передбачає в тому числі от такі кредити. Розвиток зеленого туризму. Нещодавно, з прошлого тижня, приїхала з Яремче. Перед Яремче була у місті Косів. Надзвичайно. Маленькі готелі. В тому готелі на першому поверсі мешкає сама родина. Другий поверх має два номери, і третій поверх має два номери. Вони мають роботу, вони мають заробіток, вони дійсно приймають людей самозайнятість. Гроші, я була цілеспрямована, я була дійсно саме в тих куточках і в тих садибах, як вони їх називають, не готелях, які були побудовані або відремонтовані саме за гроші, за кредити кредитних спілок. Ну, весілля, оздоровлення, навчання. Да? На жаль, те, що стосується навчання, ми більш-менш плануємо. На жаль, боліємо ми, хворіємо ми дуже часто, і не завжди це планово відбувається. І дійсно в нас чудові буває свята, такі свята, як весілля. Знов таки, решта фінансових установ не надає кредити на подібні речі. Конкуренція. Практично нема в нас конкуренції, тому що кредитні спілки, вони працюють за ознакою. Що мається на увазі ознака? Ну от, наприклад, Тетяна представляє Академію банківської справи. Усі дійсно Співробітники, а може навіть і учні академії, можуть поєднати свої зусилля і зробити свою кредитну спілку, де умовою буде, якщо людина працює або навчається. Може бути інша ознака. Наприклад, наведу вам приклад. Також це просто прошлий тиждень, і я так дуже там активно переїжджала з міста на місто, воно все в мене ще в голові тримається. Місто Тернопільської області, на місто село Копичинці. 600 мешкає 600 тисяч, ні, щось я дуже завелика сказала, 6 тисяч, 6 тисяч, 6 тисяч громадян України мешкає в селі. 3 тисячі громадян є членами кредитної спілки. Кожен другий з урахуванням дітей і людей похилого віку. Ну, в Києві, якщо б така кредитна спілка працювала, у нас мешкає сьогодні в Києві, вже навіть боюсь назвати якісь цифри, але вже точно не 5 мільйонів і не 6, особливо в останні часи. Так? Якщо ви уявляєте собі таку фінансову установу, яка би кожного другого мешканця Києва в собі об'єднувала. Поки я оти 10 хвилин начебто шагу йшла від однієї будівлі до кредитної спілки, цей крок зайняв нас більше ніж 2 години. Кожна людина вітається з головою правління кредитної спілки і повідомляє: той заплатив, той прийде сьогодні, той прийде завтра, а там захворіла дитина, треба прийти. Знаєте, я дійсно, була дуже вражена. Конкуренція з банками. До речі, було питання щодо 15%. Ми начебто не конкуруємо з банками. Начебто так, от є наша ніша, а є ніша банків. Але коли почалась криза 8-го року, банки стали дуже активно заглядати на нашу нишу. Як було раніше? Якщо мені потрібен кредит до 5, до 10 тисяч гривень, я йшла до кредитної спілки. Якщо мені потрібен був кредит 50 тисяч гривень і більше, я йшла до банку. Різні умови, різні відсотки, різні вимоги взагалі до повернення тих грошей. Але сьогодні банки хочуть також диверсифікувати свої ризики, і вони також пропонують дуже такі кредити, ну, начебто 0% і начебто і 2, і 3 тисячі гривень вони не повинні надавати. Чому сказала про 15%? Тому що спочатку запропонували. Одні сплачують, а інші не сплачують. Банки кажуть, от кредитні спілки будуть платити грошима людей, а банки будуть платити власними грошима. Це неправда. І ті, і ті виконують функцію податкового агенту. І якщо ви нарахували мені по депозиту 100 гривень, то 15, будь ласка, заплатіть за мене до державного бюджету.
Сказала, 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 і якщо вам буде цікаво, ви повернетесь до своїх матеріалів. Кредит і депозит. Мене дуже часто запрошують на різні ток-шоу. Я їх дуже не люблю, інколи все ж таки приходиться брати в них участь. Приходжу на ток-шоу, сидить, ну от на останній приклад, жінка. Вона називається усіма «Ошукана вкладниця». Починаємо розмову. Кажіть, будь ласка, а ви куди гроші вклали? Виявляється, що грошей вона не вкладала. Вона має родину. Чоловік, який працює один в родині, чоловік отримує 3 тисячі гривень заробітної плати. Вона, яка не працює, має право домогосподарка. І дитинка, яка ходить в школу у 3 клас. От така собі родина, сімейний бюджет 3 тисячі гривень. Вона взяла 50 тисяч гривень кредиту в кредитній спілці, не може його кредит повернути, і вона ошукана. Вона вимагає до себе, вона вражена, як це може статися. Вона взагалі звернулася на телебачення з проханням, їй потрібна допомога. Питання, я її запитую, скажіть, будь ласка, а ви як ви собі розуміли, як ви будете повертати ці гроші? Да? От я також хочу, не знаю, що я хочу. Кабріолет хочу. Да? Як я буду? Бентлі. О, дійсно, кабріолет, тут мені холодно, сьогодні дощ йде взагалі. Вона каже, а чого я повинна повертати? В мене є дитина, в мене є чоловік, який дуже мало отримує. Більш того, виявляється, в неї є попередній кредит, також 50 тисяч гривень. Вона його не повертає. А чому? А звідки її повертати? Оце, до речі, якщо ви прийшли дійсно в нормальну, правильну фінансову установу і кредитну спілку, то перш ніж дати кредит, правильна фінансова установа, так я собі її назвала правильна, да? Це мій термін, він не є офіційним і таким, який. Але поки не буде зроблена фінансова оцінка позичальника, в той же час в селі Копичинці може бути наданий кредит людині, яка взагалі не працює. Чому? Тому що вони дуже активно їдуть за кордон. Вони заробляють там гроші, бо тут сім'я, дійсно сім'я, яка потребує. Вони повернуться точно, знов-таки сплатять оті відсотки. Сьогодні зранку їду, Національний банк мені розкаже, що тільки на 3 тисячі гривень можна купити. Обмеження, обмеження, обмеження. А людина хоче просто-напросто жити. І жити сьогодні, а не може колись в іншому житті.
Що стосується, ну, дійсно, 30% це вже як, знаєте, як людина, яка дуже багато років цим займається, не можна брати більш ніж 30% від того сукупного доходу, який ти отримуєш. Дуже багато розмовляти на це, але це не сьогодні. І депозит. І депозит, напевне, знов-таки, коли людина вкладає, дуже багато бачу, людина забирає з фінансової установи депозит свій і несе в іншу. Чому? А там запропонували на 3% більше. Людина, скільки років ти тут? Тут я вже 5 років. І нічого не змінюється. А та скільки фінансова установа працює? 2 місяці. І ти їй довіряєш. Да, бо вона надає мені на 3% більше. Людина, подумай, де твої гроші, як вони заробляють? Вони від того, що вони лежать, вони ж не заробляють грошей. Дійсно, дійсно. Їх видають в кредити. Да? Яка історія цієї фінансової установи? Під яку відсоткову ставку повинні надати твої гроші, щоб тобі заплатити і, безумовно, щоб працювала ця фінансова установа? Мені байдуже. А потім мені байдуже, виявляється, їй запропонували, вже повторюсь, 33%, ну, буває різні випадки. Людина дійсно пішла, вона загубила свої гроші. Як ви думаєте, коли вона далі пішла? Вона повертається до тієї фінансової установи, звідки забрала свої гроші, і каже, а чому ви мене не попередили? І так буває. Тому нам всім слід пам'ятати, будь-які наші вклади – це ризики. Це певні ризики, але ризики треба мінімізувати. Мінімізувати, тому що дійсно треба просто думати, думати, знаєте, якщо ми не хочемо думати про чиїсь гроші, правильно, якщо ми не хочемо думати про якісь віртуальні гроші, але про власні кошти слід подумати, потурбуватися, подбати. І тоді дійсно все буде добре. І, напевно, знаєте, мене дуже часто питають, а які перспективи кредитних спілок? Ми зараз переживаємо надскладний час, надскладний. Нема кого кредитувати. Саме тому, що кредитувати людей, які переміщаються, які дійсно завтра можуть втратити роботу і невідомо, яким чином вони зможуть повернути гроші, дуже складно. Ми кредитуємо виключно тих, кого знаємо. Ми беремо гроші на депозити, ми ж розуміємо, що нам треба віддати відсотки по депозитах спочатку, а потім ці гроші. Бо фонд гарантування вкладів на нас не розповсюджується. Полеміка йде дуже багато років, дуже багато пропозицій, але за підсумком поки що нічого не вирішено. Дійсно, гарантування – це те, що в кредитній спілці людина і позичальник, і вкладник у 95% знає керівництво кредитної спілки. Більш того, шляхом проведення зборів має всі важелі змінити керівництво, якщо вона вважає це за потрібне.
Життя вирує. Ми дійсно вкладаємо кудись гроші, ми щось десь кредитуємо для того, щоб отримати сьогодні, а не тоді, коли це вже буде запізно. Треба просто нам дійсно подбати про себе, про свої гроші, і треба просто отримати трошечки більше знань, ніж ті люди, коли кажуть, що вони все дуже добре розуміють. І навчатися, тому що навчання, ну от як ви, так і я, знаєте, я б з задоволенням тільки робила, щоб навчалась би. Інколи треба заробляти гроші. Дякую вам за увагу, дякую.